Ну, це в нас, е, можна сказати, мега стихійне сміттєзвалище нашого симпатичного села. Це тут тільки одна купа, десь камазів, може п'ять, а туди далі там же ще страшніше. Ніяких мір е, з боку нашого очільника не приймається абсолютно. От.
Очільника маєте на увазі зі старостою?
Да, нашого старости села Бойка Олександра Михайловича, от, який взагалі от, ну, не знає, очевидно, своїх обов'язків, не знає, як організувати людей, як оце вирішить це питання. Хоч зараз це дуже просто. Є он структури, які займаються цією справою, просто організувати от, і знищити це сміттєзвалище, де прекрасне місце, хороший ліс. От, а сміття тут навозили, ну, дуже вже багато. І треба щось робити, бо ну, не можна руйнувати природу, так засмічувати. От. Тим більше, що зараз вже з цим дуже просто. Збираєш сміття, здаєш пакети, приїжджає транспорт, забирають от, за певну там плату.
Оце ж усе потенційна пожежа. Трохи сонця, скло, і воно вже горить, і вся ця місцевість вже в біді.
Зараз просто не так видно, як рано весною. Ну, дуже багато сміття. Оце вздовж дороги. От, тепер отам далі ще.
Ну, повний жах. От моє стандартне питання, яка мотивація людей, що роблять отаке, такий безлад?
Ну, очевидно, це по інерції. <laughs> Раніше, коли не вивозилось централізовано <laughs> сміття, то люди, ну, хто де міг, туди й викидали. Хто в ярок, хто якийсь там ямку, хто вивозив. А зараз же ж, ну, дуже просто це питання вирішити. Але ж видно, що свіжі ось мішки лежать, і там от декілька куб теж свіже сміття. От, ну, треба е, із цим якось боротися, бо не можна отак стихійно, чи я не знаю, це е, засмічувати е, наше довкілля. Ну, це просто гріх з нашої сторони. От, і треба зупиняти оце, цей безлад.
Ну, от як, от, як на фоні такої краси,
Бузина шикарна.
бузи, шикарної бузини, так, от таке неподобство.